п'ятдесят інтересних фактів про Equestria at War. Коротко. Перше. Лоло, персонаж із мульта, був персонажем за Пінгвін Ленд. Був, бо його вирізали. Другий факт. Еквестрія Нейтраліті мала унікальний мемасний прапор на альфа-версії. Третє. Відсилка на канібала Лектора за Лейк Лорд. Четверте. Більша частина країн не є з оригінального мультсеріалу My Little Pony. П'яте. Одна із продуманих країн мінорів Заафія і її українська локалізація. Адже якщо ви увімкнете первопочатковий язику, то у вас за цю країну буде українські івенти, фокуси, а також правителі. Шосте. Діскорда немає, він вирізаний. Сьоме. Єдина область, в якій живе лише один поні, це вічно зелений ліс. Восьме. State Skyrim. Відсилка на гру Skyrim. Очевидно. Дев'яте. Ліга жаху. Єдина країна, у якої всі мертві, і її всі не визнають. І саме із-за цього фактору. Десяте. Дракони із Екуса не мають фокусів самого релізу мода, і вони єдині в своєму роді оригінальна країна із мультсеріалу, яка не має фокусів і не буде мати найближчим часом. Одинадцяте. В грі є декілька країн, які мають лише один регіон і state. Дванадцяте. Щоб вивчити всі-всі-всі технології, потрібно до двадцяти років, якщо у вас ввімкнуті всі ді ел ес. Тринадцяте. Овопад. Просто регіон. Чотирнадцяте. Коло в морі на штатах в ранніх версіях. В ранніх версіях ще до оновлення про зебрку можна було зачасту побачити велике коло на одному із штатів е- в морі. П'ятнадцяте. Секретна країна, яка мала локалізацію, но не мала шансу на майбутнє. Республіка Східна Еквестрія мала назву, прапор і всі інші атрибути країни, але так не стала повноцінною, і в грі її ви навряд чи побачите. шістнадцяте. Громадянській війні Еквестрії було більше країн. Е, сімнадцяте. Розробники, мабуть, не люблять комуністів, адже в альфа-версії Equestria at War в Еквестрії було занадто багато ф- з проблемами комуністів. вісімнадцяте.
С**ки на винищувачі при загрузці в старій версії. Spitfire, в якому сидить поні, і на фюзеляжі, якщо він так називається, були с**. І вони були на ц. дев'ятнадцяте. Карта після змінювалась в декількох місцях. двадцяте. Регент на перше травня дві тисячі двадцять другого року. Сценарій, в якому принцеси зникають і з'являється імперія. двадцять перше. Дракони мали надстух у вигляді Скайриму в альфа і в ранніх версіях гри ще до того, як ввели Грифонію. двадцять друге. Мемні комуністи проти регента. двадцять третє. Анархія мама. Відсилка на Нестора Махна в Грифонії за Робін Гуда. двадцять четверте. Війна повпливала на Заафію в моді. Вище сказана країна, в якій є своя локалізація, навіть українська. В ній раніше був заафійський воєннопром, в якому була велика літера Z. Ну, не потрібно здогадуватися про те, що коли почалась повномасштабна війна, то цю зетку прибрали і замінили на кириличну українську З. двадцять п'яте. Стейт кінець світу. І просто місто Кінець. двадцять шосте. Відсилка на безкінечне літо. Лагерь Савьонок. двадцять сьоме. Лідер Анонімус. двадцять восьме. Лідер із маскою в зебриці Кто-то. двадцять дев'яте. Еквестрія є в Європа Універсаліс чотири. тридцяте. Вайфу ді ді сі. Це унікальний персонаж, що в альфа-версії Equestria at War це був окремий е, керектер. В файлах ігри вона навіть мала свій портрет. Можливо, хтось знає, з якого це аніме. тридцять перше. Портрет лідера, в якому був кіт. Чорний кіт. тридцять друге. Дитячі малюнки, які були в якості портретів лідерів в Грифонії, конкретніше на всьому континенті. Більшість із них були або много... многолікими, або ж нарисовані вручну. тридцять третє. Королева Оленій була єдина намальована в першій версії. Навіть видно олівець. Ну, да, інтересний факт. тридцять чотири. Тепер про основну шестірку My Little Pony. Twilight, Rarity, Pinkie Pie, Applejack, Fluttershy і Rainbow Dash. Щодо перших двох, Rarity і Twilight, вони займаються більш такими політичними і воєнно-політичними справами. Щодо Applejack і Pinkie Pie, то вони генерали армії. А щодо Rainbow Dash, то вона являється генералом В В С. Що ж до Флаттершай, то я не знаю чому, но розробники вирішили, що це буде дуже смішно, якщо вони добавлять Флаттершай в якості фізика-ядерника. Ймовірно, я щось не знаю. тридцять п'яте. Краї карти і пасхалки на них. Хтось намагається продати подешевше, а хтось дорисовує те, що не вмістилось на карту. тридцять шосте. Агенти. Агент нуль нуль сім. Конкретніше, єдиний агент, який в Еквестрії мав практично, ну не практично, а всі елементи і медальки. тридцять сьоме. В Equestria at War є музикальний лист із Warhammer сорок тисяч. тридцять восьме. Ліга жаху єдина країна, в якій нікого не подавляють. У неї є очищення. Це перевтілення мертвеців в живців. Ну, в живчиків. тридцять дев'яте. Лігу жаху неможливо замаріонетити. Сороковий. Коли ви захопили світ і залишилась тільки Ліга жаху, то в рішеннях ви їй можете об'явити війну. Там буквально написано: весь світ під нами, тепер залишилась Ліга жаху. Дякую розробникам за таку можливість. сорок перший. Гровер шостий Фембой. сорок другий факт. Яка сама маленька країна в Equestria at War? Всього в Equestria at War є три маленькі країни. Це наше місто, Фловена та Клучтаун. Наше місто в provinces точка B M P, це такий файл, має вісімдесят п'ять квадратних пікселів. Фловена має шістдесят сім пікселів квадратних, а Клучтаун розжерся має сто двадцять один піксель квадратний. Я не вводив Румейр або інші малесенькі країни, адже вони мають більше, ніж одну провінцію. Ах да, на хвилинку Люксембург сто двадцять п'ять квадратних пікселів із ванільної гри, тобто для Люксембургу потрібно ще дві Фловени. сорок третє. Дудець персонаж за Ліга жаху. сорок четверте. Генерал... Ну, не, не знаю, чи можна це говорити, но генерал... сорок п'яте. Вирізаний івент за Вітенленд. Just Friends. Просто вирізаний івент. сорок шосте. Сталларіс має відсилку на Еквестрію. сорок сьоме. Острів Джоджо. При загрузці хтось написав, що жирафи безчутливі створіння. сорок дев'яте. Шкіпер і його команда в якості генералів флоту за Пінгвінленд. п'ятдесяте. Шоу Холостяк за короля Сомбру. Також ходять чутки, що є пара, Луни та Кризаліс. В цілому ці п'ятдесят фактів я розписав ще давно, навряд чи із них являються інтересними або чимось новим, але дякую за те, що переслухали. Наступне відео буде незвичайним і доволі таки інтересним. Надіюсь, вам сподобається і ви підпишетесь, ну або ж хоча б подивитесь минулі. До побачення.